Всім привіт! Сьогодні не хотіла ролика знімати. Як то не мала коли вже знімати ролика, бо вже зараз десь по 4-й годині. Але думаю, що будете переживати. Я знаю, що вже є такі люди, які привикли просто, що кожен день <laughs> я маю бути. Тому вам так коротенько розкажу. Сьогодні почався понеділок, друзі. І що? І сьогодні цілий день бігаємо з документами, бо що? Почався новий рік, друзі. І всі документи, які я робила, ну, на своє блогерство маю на увазі, робила, подавала, все, вони вже не дійсні і вже знову хочуть нових документів. Коротше, друзі, розумієте, <laughs> я така сама, сама до себе вже сміюся. Думаю, якби дійсно якийсь там блогер був мільйонник, ні, мала купа цих, купа підписчиків, купа годин перегляду і це, <laughs> і заробляла купа грошей, знаєте, ну то ще так. А тут ще йду на мінімалках, все, а документів хочуть, я не знаю, ніби я не знаю, які шалені гроші ти получаєш і маєш, ну але, друзі, певно, вимоги до всіх одинакові, а чи ти маєш ті перегляди, чи ти маєш тих підписників, чи що ти заробляєш, нікого не обходить. Ти маєш давати той набір документів. Коротше, друзі. Але основне, знаєте що? Основне, що в мене є Артур, бо якби не Артур, я не знаю, чи я би собі дала раду. Він вміє зайти мені в свій ноутбук, може мені витягнути всі документи, які потрібні, тільки роздрукувати, і вміє сам всюди в податкову вислати, все вміє зробити. Коротше, друзі, це теж важливо, якщо чесно, бо, можливо, я би і розібралася, але би це зайняло дуже багато часу. Коротше, якось так. Якось так, отак вам розказала. Знаєте, то то, що мене болить, то, що <laughs> мене обходить зараз, та й тим вам ділюся. Таке, коротше, теж є, друзі. Таке теж є, бо що? Бо зупинили всі мої виплати, все зупинилося, все стоїть. Ти не маєш права чи якісь гроші там зняти, чи цей, чи нарахування тобі нічого не проходить, поки ти не подаш той пакет документів податкову, розумієте? Ой, коротше, друзі, якесь так. Може, вам того і не треба. Думаю, що ти там нам розказуєш, на що нам того? Ну, але, друзі, воно мене, знаєте, <laughs> тим сьогоднішнім днем я живу, знаєте, і ті всі переживання вам розказую.
Я що? Зранку пекла шоколадний шар. Знаєте, такий, як я завжди печу, всередині є шоколадка і цей такий круглий, зверху какао і цей, з цукром збиваю. Сьогодні зробила. Ой, і що? Борщик маємо вчорашній, то я їсти не готувала на обід. А на вечір вже треба, вже м'ясо намаринувала. Буду пекти, чи та пекти, скорше всього. Так що на вечерю щось буду готувати. Якось так. Ну що, покажу вам трошки свого дня, що далі було, бо <laughs> першу половину ми проходили, проходили всюди, а другу половину то я вже вдома. Так, друзі, ось такий шоколадний шар я пекла, вже половинку з'їли. Артурчика, привітайся, по-перше. І покажи, який він всередині. Та таки, друзі, я вже купа раз його пекла. Але в нас його люблять. Бачите, шоколадка тако тянеться. Смачно, так?
Так.
Смачного.
Дякую.
Так, друзі, в нас вечеря. Зараз ще цибульку піджарую. Картоплю поставила варити. Зараз треба шуму зібрати. І що? І м'ясо поставила запікати. Але ще хлопців нема. Ще нема наших хлопців. Так, друзі, поки картопля закипіла, я скрутила на найменший вогонь. Іду швидко обійду господарку. Це вже яка година? 8 доходить. Там нема кого доїти, бо білка тільки доїться, там трошки молока дає. Нушку ми вже запустили в запуск. Усе швидко їсти, пити, всім подавати. І усе. Коротше, що, женем, женем обходити господарство. Так, малявки, козленявки, що там? Дуже погане, друзі, освітлення. Тільки одне, бачите, одне тільки. Так погано видно. То я вечором стараюся все не знімати. Як вона боїться її, ну. Я стараюся вечором не знімати в хліві, бо, ну що, поганий дуже цей. Так як Артур мій каже, це не професіоналізм. <laughs> Ліпше не знімай так. Ай, дивися, та далі вкусує. Ну чого вона так кусає, я не знаю, за пальці. Страшне. Буся, ти така кусючка. Друзі, ми сьогодні мали різати когути. Маємо ще зарізати чотири вроді би когута. Бо не треба стільки їх. Курей небагато, а так, а когутів, певно, з усім. Лишимо нашого того, що постійно. І все, і це решта всіх заріжемо. Може, вже завтра. Завтра до більше роботи, бо сьогодні, кажу, з тими документами літали, літали, що не мали коли цей.
Не мала коли. Де підбитий? О, мій любимчик, мій любимчик, ти мій любимчик, ти моя зозулька. Кукуська. Лунчик, Лунчик мій маленький, моя дівчинка маленька. Луняська. Ну, я подивлюся, скільки яйок є. Друзі, чотири яйка. Ой, забула. Питалися мене, як ми зробили той станок, як вчепили. Не знаю, як пояснити. Дошку чоловік забив сюди. Тут поставив таку опору і причепив той подрібнювач. І все. Ну, бо він, знаєте, якщо мелить той подрібнювач, то дуже сильні порохи, дуже. Ми перше мали в гаражі, але це не все сідало. І тому ми вирішили сюди принести. А тут як мелимо, то вже і так кури, і порохи, і все на купу. І все в розетку включається. І тут в курнику і стоїть. Так, друзі, наші вечірні надої. Пів літри всього-навсього дала білка молока. Все. І все. <laughs> Ну, а нушка вже пішла в запуск. То я спекла крила на вечерю. Усе, друзі. Я зараз беруся, помну картоплю і будемо сідати вечеряти. Дениска мій вже є, прийшов, Артур ще йде з залу. І все, такий день був сьогодні. Коротше, сьогодні дуже мала, друзі, багато таких справ паперових. Завтра теж зранку ще маю йти в ту податкову. Але вже з готовими паперами, знаєте, вже не треба робити, тільки занести. Якось так. І хочу завтра взятися до тих курей, бо до тих когутів. Бо там скільки тих когутів десь у нас ще є?
Чотири можна зарізати.
О, чотири можна, дає дозвіл тато. Ага, дає дозвіл тато на чотири. Ну, бо що, вони, знаєте, курей топчуть, а толку ще нема, ще і так не закладаємо в інкубатор. А лишимо тільки нашого підбитого, бо він, <laughs> його ніколи не дамо зарізати. І це. І ще одного лишимо, може, великого такого.
Свіжого.
Свіжого, так, молодого. Тату, привітайся, ти навіть не привітався. Де ти є?
Привіт.
О, та й все. Та якось так. І що? Добре, що не зробила то, що хотіла. А решта все дурне. Добре, друзі. Усе. Спокійної, мирної нічки. Всім вам здоров'ячка бажаю, всім вам бажаю миру, достатку, любові, всього-всього найкращого, що тільки є. Щоб на вашому шляху тільки були такі гарні, позитивні люди. А весь негатив нехай йде собі стороною, боком, нехай нікого не зачіпає. Все, друзі. На добраніч. Всім па-па.